Новина тижня, дня і місяця. Відомий адвокат Лук'янчиков втік за кордон, тому що йому нібито погрожує Ес Бе У, боти президента України та через те, що він боїться мобілізації. Натомість, що хочу сказати про колегу адвоката, що він рекомендує іти в Тцк і оновлювати свої дані. Як він це пропонує зробити? Відтермінування призиву, як він про це нам розказує, а саме, підіть, пройдіть В Л К у звичайній поліклініці, і ви будете мати відтермінування від призиву дві-три неділі. Ось що хоче сказати мій колега стосовно цього. Сам агітує людей за мобілізацію скрито, а сам не йде і втік за кордон і ховається від мобілізації, при тому, що має законну відсрочку. І треба ще розібратися. Він має законну відсрочку чи її купив? Що я думаю стосовно цього? Фактично, згідно закону, звичайно, він може мати відсрочки. Але щось мені підказує, що він купив цю відсрочку. Він казав в своєму минулому відео стосовно того, що в нього було три підстави для відсрочки. Я наголошую, що відповідно до закону вся ця відсрочка не має ніякого значення, тому що її легко скасувати рішенням нового В Л К. От і все. І начхати на цю відсрочку. Про те, що він втік, як я оцінюю дії колеги адвоката Лук'янчикова. Що я вважаю за потрібним сказати стосовно юридичного захисту людей, як він там пропонує, по своїм відеосюжетам, щоб люди реалізували право на відсрочку або пішли оновлювати дані через В Л К у звичайній поліклініці. Натомість хочу сказати, що у сто відсотках випадків, коли ви пройдете медичну комісію у звичайній поліклініці, всіх вас визнають придатними автоматично. Рішенням В Л К.
Їм все одно, які у вас діагнози. От все одно, з адвокатом чи без адвоката. Чому? Тому що поки ви не пишете скарги, поки ви не оскаржуєте рішення В Л К, вас можуть мобілізувати. Поки ви будете навіть оскаржувати, вас можуть мобілізувати незаконно, дати вам по голові і вже відправити на полігон бігом-бігом. А там ви вже загинете на передовій через кілька днів. От і вся історія про адвоката Лук'янчикова, який втік за кордон, але консультує українців, щоб вони йшли на мобілізацію добровільно, примусово. Не хочете, вас схоплять. Тому він, як той трус, втік за кордон. Нібито він боїться обстрілів та мобілізації. Дивись, Лук'янчиков, я нічого не боюся, я нікуди не втік, я в Україні і нічого не боюся. Ані Т Ц К, ані З С У, ані мобілізації. Тому що я мав сміливість сказати ні З С У ще у дві тисячі сьомому році. А в тебе не вистачило, як у юриста та адвоката, сміливості це сказати. А у мене вистачило сміливості сказати ні цій організації. Тому я справжній чоловік, а ти лише подоба чоловіка. От і все. І це не образа, це звичайне твердження. Як ти можеш захищати людей, якщо ти здався і втік за кордон, як і Тарас Юрист? А вони дуже гарна компанія, деякі адвокати та юристи, які повтікали за кордон і бояться за своє життя, яке нічого не варте. Насамперед, я, як юрист, адвокат і правозахисник, знаходжуся в Україні, нічого і нікого не боюся. Тому що маю сміливість про це сказати. Я на своїй землі, я не збираюсь тікати, як деякі щури-адвокати чи юристи, які втекли, бо бояться мобілізації. Вони просто бояться. Я нічого не боюся.
Чому я не боюся, а вони бояться? Все дуже просто. Вони постійно когось посилали туди за себе, на відміну від мене. Тому що я казав одну річ і кажу досі. Якщо людина не хоче уйти у армію, то вона має на це право. Якщо людина хоче йти в армію, вона має на це право. Але річ у тому, що Тцк С П З С У тих, хто хоче в армію, не пускає. А тих, хто не хоче в армію, бусифікує насильно. Так і живемо в царстві абсурду. Стосовно того, що він пропонує ось цю відсрочку від мобілізації, якщо ви там будете поки проходите В Л К, вам ніхто нічого не вручить. Ніяку бойову повістку. Аж бігом. За тиждень. Навіть менше. І там будуть Тцк С П на слідуючий день. Якщо не у це, якщо ви будете у звичайній поліклініці проходити так зване В Л К. На сьогодні навіть звернутися до медичної допомоги не можна, бо лікарі здають звичайних українців Тцк С П З С У. На сьогодні потрібно повністю розпустити систему охорони здоров'я, люструвати лікарів і весь медичний персонал за те, що він стучить в Тцк С П З С У. От просто розпустити ось тих так званих гарних фахівців, які нічого не варті, які нічого не вміють і не вміють нікого лікувати. Так, я стверджую, що вони купили дипломи. Ось ці, ці чудо-лікарі, які нічого не знають, коли ви до них приходите, ви повинні знати повністю книжку по медицині. Чому? Тому що якщо ви не знаєте, вони вам не встановлять точний діагноз. Чому? Тому що вони купили дипломи. От і все. Як і вся система охорони здоров'я. В нас нема науки, в нас лише так звана наука.
плагіаторів і псевдовчених. Це стосується і академіків, і доцентів, і професорів, і докторів наук. Ось чому я після університету не пішов туди. Тому що не хотів витрачати свій час на непотрібних людей, які понакупляли собі дипломи, замість того, щоб по-справжньому вчитися, а не байдики бити по дискотеках з повіями по сто доларів. Ось чим вони там займалися. Ось ці викладачі, скриті мільйонери, гривневі і доларові, щоб ви знали. Так само, як і псевдо деякі адвокати, які думають, що агітуючи за мобілізацію, у них побільше клієнтів. Ні, так не буде. Чим більше ви агітуєте йти на вірну смерть, тим менше у вас буде клієнтів, не шановні деякі адвокати і юристи, як Тарас Юрист і їм подібні. Тому що вони хочуть когось за себе відправити, а самі туди не підуть. Так і живемо в правовому царстві абсурду, де вони втекли, як ті щури, і щось там за кордоном тявкають стосовно того, що якийсь Іван чи Микола або Тарас з Житомира, Львова чи Одеси, або із села у Волинській області повинен піти і за цих псевдоадвокатів померти. Тому що вони радять: ідіть і помріть. Ідіть у Т Ц К або у медичний заклад. Ага, а потім одразу утилізація за тридцять хвилин на фронті. І КАБ дев'ять тисяч. Дякуємо, нешановні адвокати і юристи, які вважають, що вони справжні адвокати. Завданням адвоката це не дотримання законів України, а обхід цих законів і невиконання цих законів. От депутатам треба, які написали ці закони, хай і виконують завдання справжнього адвоката обходити всі ці закони і допомагати людям обходити і не виконувати ці нацистські закони цієї нацистської країни, яка нічим не відрізняється від Російської Федерації чи Білорусі або Америки за методами і елементами нацизму в законодавстві та по спецслужбам, як вони діють усі однаково.
І це ми бачимо в кожній країні світу. А кажуть, що у нас демократія. Так де демократія? Де свобода слова? Немає цієї свободи слова. Людей садять за дискредитацію Збройних сил чи за критику екс-президента Зеленського, тому що він не може пережити критики. А сам усіх критикував колись. І потім вирішив, що його не можна критикувати. Давайте всіх посадимо. Так і адвокати, які втекли і хочуть за ваш рахунок продовжити своє шикарне життя. Я про Лук'янчикова і Тараса Юриста, які хочуть гнати вас на забій. Так і ми живемо. Живемо. Чому погано? Тому що система породжує паразитів. І ці паразити – це ось ці адвокати і юристи, які прислужують системі. Я ніколи не прислужував системі, я завжди був проти системи, я завжди був за руйнацію цієї антилюдської системи. Вона не повинна існувати. Ми повинні перезаснувати державність, ми повинні провести позачергові вибори, ми повинні зробити люстрацію всіх кандидатів в президенти, всіх кандидатів в народні депутати. Ми повинні провести люстрацію всіх кандидатів в Ц В К центральне. Ось що ми повинні зробити і повернути свої права і свободи, а не йти на передову і загинути штурмовиком за дві хвилини. Кому ми зробимо краще? Давайте так, як кажуть деякі адвокати і недоюристи, ось ці от, хай спробують спочатку пограти в C S G O один шість два нуль. І ми побачимо, за скільки секунд, хвилин вони будуть живі чи мертві. Гарантую, в сто відсотків випадків вони будуть мертві в цих іграх за кілька секунд. От і все. І не встигнуть нічого зробити. От так само вони хочуть нас відправити в штурмовики. Так от що хочу цим нешановним адвокатам сказати. Типам надо та шаби з гоєм воювати. Ідіть, воюйте.
Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Також я консультую в кримінальних справах, кримінальних провадженнях проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами справи коштує сто доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує п'ятсот доларів відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента. Пиши на електронну пошту academi крапка lawyer значок email proton крапка me. Також я підписую договори з звичайними українцями та бізнесами стосовно юридичних консультацій на рік. Для звичайних українців це коштує на рік юридична допомога сорок дві тисячі гривень відповідно. Для підприємств і приватних підприємців на рік юридична допомога коштує сто тисяч гривень відповідно. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост, коментар до цього відео, а також донат в описі, в шапці до цього відеосюжету. Доб'ємо разом до мільйона. Слава Україні!